Всім доброго ранку. Катюшка, помахай підписникам.
Привіт!
<laughs> Сьогодні 21 жовтня, вівторок. Ми з Катюшкою
От диви, яка краса.
рванули трішки по лісу полазити, тільки заїхали, і Катя щось знайшла вже. А ну покажи.
О, сімейка.
О, які гарні.
І вон біля тебе теж біля ноги.
Ага, диви, клас. Дай сфоткаю, потім усі разом.
Тільки що були.
Так, ось грузді великий, це геть старий.
І тут були тільки що я точно проходила, да.
Ось іще один. Ну, ми такого не беремо. Є клієнти, он у Каті подруга, любитель груздей.
Да. Дуже смакуючи грибочка. А ось він такий красунчик теж сидить.
Молоденький. А оце хто? А, це цей. Це із цього яблуко якесь. Ось якийсь молоденький, гарний груздь. Ой, пантерочка яка красивенна. Так. І що у Каті?
Перший.
Перший білий гриб.
Перший, диви.
Боже, який красивий, слухай, він тебе чекав.
Да, привіт.
Знімай. О, а він аж.
Какана.
Ух. А, так, і тут за пару метрів від білого, да, і сімейка польських.
Біленький. Он всі така гарненька, диви, як причаїлася.
Клас.
Такі поляни.
Так, і ось іще один. Офігеть, він просто шикарний, Катя, бери. О,
Привіт. О, Боже. О,
Боже, який він красивенний. А мухоморов скільки валом. Нічого собі. Так. А ну, Катерина, показывай.
малечу знайшла.
Він під листям був?
Да, кучкою такою невеличкою.
Ой, красень який. А, і в мене є. Нога, правда, погризана. Ну він, глянь, який класний.
Гаразд. Красунчик. Він О, ще й третій.
Ага, ось один маслюк переросток. Ось другий, ось третій.
Давай.
А ти провір їх.
Забавно, если не ок. Еще у меня синяя положение. Сомневаюсь? Тут что я может?
Може, ти ок.
Это я буду удивлена.
А ну.
Ну, нет, ну, конечно.
Покажи. Ні. Все, пошли дальше.
Ну, такое.
Ой, сімейка яка польських. Красива яка. А ось польські, ось гніздечко.
Ага. Ну, ось гніздечко, ось.
Ось гніздечко, ось. І он ще красота.
І воно ще. Рві.
Так, а ось маслюк який красивий, красивий, красивий.
Красунчик як.
Блистить, як глянь, да?
Ну.
Ми сьогодні, вчора я по маслюках, сьогодні Катюшці збираємо.
Ну.
Польські масляти, білі вон.
Да, трошки всього.
Да.
Трошки всього.
Потрошку, да. Отак. Грибочків назбирали.
Не густо і не пно, і не пусто. Йдемо зараз до машини і поїдемо додому. Що там є що?
Ні, просто котик.
От такі от справи. Так, Катя каже: Таня, я тобі гриб знайшла. Оп, він, правда, старий уже. І у Каті.
Теж старий.
О. Коротше, ми ніяк не дійдемо до машини, бо ми ще попутно збираємо грибочки. І ось у мене ще один біленький красень.
Ні, я пройшла його, бачиш, це твій.
Оп. Так, а ось ще й полячки. Один, другий. І ось третій. Оп. Чик. Так дивись, скільки їх тут. І он класні які. Стоп. І он починай.
Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Ось 10 я зрізала. Глянь. Катерина.
Да! Он!
Есть.
Это он! Мамина лапочка.
Баровичок.
А!
Боже, який красивий. Дай я його пофоткаю.
На!
Так, ну що, дотеліпали ми до машини. Ось наші здобутки.
Здобутки.
І зараз будемо їхати додому. Коротше, по кошику грибів набрали. Так, приїхала додому, ось все, пофасувала, посортувала. Значить, раз, два, три, чотири білих. Це все поляки. І взяла пантерку на сушку. Оце за 2 годинки. Десь, ну, 2,5 у нас зайняло з дорогою. Тобто це ми збирали у лісі у Києві, просто ми об'їхали з другої сторони, ось туди хвилин 15, назад хвилин 15. І все в нас зайняло з дорогою 2,5 години. Ну, тут десь 2 години збору. Такий, в принципі, врожай.